Вітаю вас на каналі. Сьогодні працюємо для Зодіака. Порада на тиждень з двадцять четвертого лютого до другого березня. Підпишіться, будь ласка, якщо ви цього ще не зробили. Це дуже важливо для мене і я вам буду щиро вдячна. Овни. Старший аркан зірка. Цей тиждень буде наповнений спілкуванням. І тут навіть більше не про найближче оточення, а про розширення, наприклад, контактів у соціальних мережах або з людьми, які знаходяться на відстані від вас. В тому числі зірка може показувати справи, пов'язані із закордоном. І за цією картою найкращих результатів ви доб'єтеся щирістю, чесністю у відносинах, довірою. Взагалі ця карта про відкритість, довіру світу і про те, що прийшов час відкривати нові горизонти. Зараз час не просто мріяти, але вже планувати більш конкретні кроки, які націлені на здійснення ваших бажань. Це може стосуватися і роботи, і відносин, і подорожей. Прислухайтеся до інтуїції, до своєї душі і зверніть увагу на те, що мрія і ілюзія – це трошки різні історії. Тельці. Королева жезлів – це про активність, ініціативу, здатність отримати бажане. І зараз ви цілком здатні управляти ситуацією, людьми, які знаходяться у вашому підпорядкуванні. Сили і енергії у вас вистачає і на роботу, і на побутові справи, і на сім'ю, і на друзів. І зараз така різностороння діяльність буде для вас на користь. Крім того, на цьому тижні у вас може виникнути необхідність допомогти комусь, можливо, прийняти участь у якомусь спільному проєкті, і саме від вашої участі буде багато що залежати. Але також і ви можете цілком розраховувати на те, що знайдеться особа, скоріше за все жінка, яка допоможе вам вирішити важливі для вас питання. Близнюки. Дев'ятка кубків. На цьому тижні ви будете сконцентровані на власних бажаннях та інтересах, і, скоріше за все, у вас буде можливість насолоджуватися бажаним. Цей аркан може звертати вашу увагу на те, що за клопотами повсякденними чи турботами про інших людей ви можете про себе забувати, тому знайдіть час для своїх особистих потреб, просто відпочити чи відвідати салон краси, можливо, спа-процедури допоможуть вам розслабитись і порадуватись життю. Але цей аркан може вказувати і на протилежне, наприклад, що ви зараз дуже сконцентровані на своїх власних інтересах та бажаннях і не приймаєте до уваги почуття людей, які знаходяться поруч. І ще одна засторога по цій карті – це про стан, коли людина, в принципі, задоволена тим, що вона має, і може не бачити або не використовувати можливості для розвитку через небажання змінювати щось у роботі або у відносинах. Раки. Старший аркан світ. В цього аркана дві сторони.
Одна про розширення. Зараз до завершення може підходити важливий проект, і ви готові почати щось зовсім нове. Зараз може з'явитись у вас можливість для подорожей, в тому числі далеких, за кордон, наприклад. Також двадцять перший сад може вказувати на вміння і важливість прорекламувати себе через інтернет, соціальні мережі. І ще це про спілкування в принципі. Скоріше за все, це буде відбуватись віддалено, за тим винятком, коли потрібно буде справді зібратись і поїхати вирішити якесь питання кудись далеко. Інша сторона цієї карти – це закритість у певних обставинах або в рамках власного світогляду. І це не тільки про небажання розширювати свої горизонти, але ще і про закритість для зовнішнього світу. Це така, знаєте, капсульованість. І на цьому тижні це може стати таким обмеженням для вас, якщо це не вибрано вами як ваша власна стратегія. Леви, туз монет. На цьому тижні обов'язково скористайтесь тією пропозицією, яку ви отримаєте. Це може бути підвищення в посаді, перспективний контракт. Причому це про довгострокові проекти. І якщо такий шанс з'явиться у вас на цьому тижні, не випускайте його із своїх рук, тому що завдяки цьому ви з часом відчуєте себе набагато більш впевнено, в тому числі і в матеріальному плані. Нові знайомства цього тижня будуть теж досить перспективними, такими, які ґрунтуються не просто на емоціях, а на спільному майбутньому. Варто лише зрозуміти, що за тузом монет ви отримаєте лише першу можливість, і над цим потрібно буде ще працювати. І той проект, який ви розпочнете на цьому тижні, буде потребувати від вас вкладених ресурсів. Це можуть бути і ваші фізичні зусилля, і час, і фінанси, але з часом ви отримаєте суттєвий бонус. Так що придивіться, дорогі леви, чого це стосується саме для вас. Це має бути для вас досить успішним, тож не пропустіть цю можливість. Діва, паж монет. Певний час ви над чимось працювали. І зараз ви отримаєте можливість для подальшого зростання, руху вперед. Це може бути закінчення навчання, отримання, наприклад, сертифікату чи диплому, проходив випробувальний термін на роботі і зараз уже більш впевнено почуває себе у професійній сфері. І на цьому тижні ви можете отримати прекрасну можливість для подальшого зростання. Для тих, хто шукає нову роботу або підвищення заробітку, ви можете отримати цікаву пропозицію. Це може бути нове завдання, наприклад. Але після того, як ви його виконаєте, у вас з'являться абсолютно інші перспективи, в тому числі і фінансові. У відносинах паж монет про нові зустрічі. І це не про флірт, а про більш серйозні наміри.
Для тих, хто вже знаходиться у стосунках, можливо, прийшов час переходити на новий рівень. Ця карта може показувати пропозицію руки і серця, або домовленість жити, наприклад, разом і вести спільне господарство. Паж монет – це ще і про увагу до документів і до різного роду зобов'язань. Можливо, варто зайнятися ще й такого роду питаннями на цьому тижні. Терези, дев'ятка монет. Схоже, цей тиждень буде успішним для багатьох. Терези нарешті отримують те, чого вони хотіли. Це можуть бути і матеріальні надходження, якими ви будете розпоряджатися на свій розсуд, і ви нарешті зможете витратити частину свого бюджету особисто на себе. Це може стосуватися і зовнішності, і здоров'я, і краси, і відпустки, наприклад. Але головне по цій карті – це концентрація на власних бажаннях і на власних інтересах. Якщо була якась турбулентність у робочих питаннях або у фінансових, зараз ви відчуєте стабілізацію і заспокоєння. Але варто сказати, що це не такі ситуації, коли щось трапляється неочікувано. Це ваші особисті заслуги, ви до цього йшли певний час, і тепер можете вже користатися результатами своїх попередніх старань. Так що використайте цей тиждень для того, щоб насолоджуватися отриманими результатами, відпочити. Але не забувайте поглядати ще й по сторонах, можливо, хтось із близьких вам людей теж потребує вашої уваги. Скорпіони, туз чаш. Ця карта надзвичайно наповнена емоціями, яких буквально через край. Проявлятися може абсолютно по-різному. Це і про закоханість, і про довіру, і про щирість, і про те, що є можливість завжди до когось прихилитись, поплакатись навіть. Можливо, і ви виступите в такій ролі, коли хтось буде потребувати вашої підтримки, насамперед емоційної. І ще варто зауважити, що на цьому тижні ви будете сповна віддаватися тій справі, якою ви будете займатися, або відносинам, і ви будете цим буквально поглинуті. Також туз кубків – це про творчі проявлення, про нові ідеї, а також про свята, коли ви зможете зустрітись з близькими або з друзями. Головне по цій карті – це емоційна наповненість. Стрілець. Ця карта про відкритість і довіру у спілкуванні, опору на однодумців. Зараз ви можете бути зайняті планами на майбутнє. По зірці деякі справи зараз можуть відкладатись на певний час, але ви точно отримаєте бажане. Зверніть увагу на те, що зараз ви можете отримати хороші результати у своїх інтернет-проектах або в таких, які пов'язані з якимись подіями на відстані. Це можуть бути подорожі або пошук роботи десь далеко, в тому числі за кордоном. Щодо відносин, ця карта може програватись, як, наприклад, віддалене спілкування, коли хтось із близьких людей знаходиться далеко, зустріч відкладається на певний час і доводиться спілкуватися віддалено.
Для тих, хто шукає свою половинку, зірка може показувати, що для вас є досить високі шанси знайти її зараз, використовуючи соціальні мережі. І якщо у вас зараз будуть якісь проблеми, знайдеться особа досить впливова, яка зможе вам у цьому допомогти. Козиріг, король чаш. Ця карта двору може вказувати на те, що на цьому тижні ви отримаєте добру пораду або іншу підтримку від чоловіка, який займає високу посаду і відноситься до вас доброзичливо, або є вашим родичем. Але також це може бути вказівкою, що і від вас будуть очікувати підтримки, допомоги. По цій карті може бути ситуація, коли люди зловживають допомогою, можливо, часом потрібно і вміти відмовити. Крім того, король кубків – це ще і про творчу реалізацію. І зараз ваші творчі проекти можуть знайти відгук у багатьох. І ще варто сказати, що король кубків може бути занадто сконцентрований на почуттях, на емоціях, на своїх творчих проектах, і важливі такі земні справи можуть трохи відходити з поля зору. Але в цілому ви зараз будете почуватися досить реалізованим. Водолій, старший аркан справедливість. На цьому тижні у вас все має бути збалансовано і знаходитись у порядку. Це може стосуватися і документів, і вашого внутрішнього стану, і вашу внутрішню гармонію, такий баланс не повинні змінити якісь затримки, чиїсь дії чи рішення. Можливо, просто потрібно трошки більше часу для того, щоб питання закрились таким чином, як вам потрібно. Крім того, якщо у вас є юридичні питання чи фінансові, які потрібно вирішити на цьому тижні, зараз ваші звернення до керівництва або до державних бюрократій будуть вирішені з користю для вас, але в тому випадку, коли ваші вимоги справді справедливі. І якщо на цьому тижні будуть виникати якісь ситуації, які ви будете вважати несправедливими чи дисгармонійними, і це не обов'язково пов'язане особисто з вами, може бути щось таке глобального більш масштабу, намагайтесь не надто на цьому зосереджуватись. Зараз найкращим у всіх питаннях буде, власне, відштовхуватись від здорового глузду, а не від емоцій. Риби, сімка кубків. У вас зараз може з'явитися багато можливостей. І якщо у вас не буде чіткого розуміння чи плану, то ви легко заплутаєтесь, тим більше, якщо будуть якісь ще додаткові неясності чи зайва мрійливість. Наприклад, якщо у вас є бажання придбати будинок чи просто мати певну суму грошей, але ви не знаєте, яким чином до цього підступитися.
І що конкретно варто робити, щоб цього досягти. Також подумайте, чи ви справді готові діяти, чи ваші бажання знаходяться на рівні ілюзій, таких мрій, і в якомусь сенсі є відірваними від реальності. Так що цілком можливо, що варто задуматись про те, чого ви справді хочете, навіщо це вам і що саме потрібно зробити для того, щоб цього досягти. Якщо ж вас такого роду питання не надто турбують, то використовуйте із задоволенням рожеві окуляри, насолоджуйтесь життям і тими можливостями, які будуть відкриватися для вас на цьому тижні. Наша робота завершена на сьогодні. Бажаю вам, дорогі друзі, всього самого найкращого і до зустрічі!